Літературна вікторина. Шевченкова криниця слова не міліє. Як називається збірка творів Тараса Шевченка? Перший варіант – Козак, другий – Кобзар, третій – Майстер слова. Правильний варіант – Кобзар. Вкажіть на портрет Тараса Шевченка. Правильна відповідь – варіант номер три. На першому портреті зображений Іван Франко, другий портрет – Василь Сухомлинський, а третій портрет – Тараса Шевченка. До якого вірша Тараса Шевченка ця ілюстрація? Перший варіант – Садок вишневий коло хати. Другий варіант – Встала весна. Третій – Тече вода з-під явора. Правильна відповідь – Садок вишневий коло хати. Продовжіть рядок з твору Тараса Шевченка. Реве та стогне широкий, Дунай широкий, Дністер широкий, Дніпр широкий. Правильна відповідь. Реве та стогне Дніпр широкий. Що любив робити маленький Тарас? Писати, рахувати, малювати. Правильна відповідь. Маленький Тарас любив малювати. Як називається вірш Тараса Шевченка? Встала зима, весна, осінь. Правильна відповідь. Вірш Тараса Шевченка називається «Встала весна». Коли народився Тарас Шевченко? У вересні, у березні, в грудні. Правильна відповідь. Тарас Шевченко народився в березні, дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року.
Продовжуй рядок вірша Тараса Шевченка. Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона журавлина, калина, малина. Правильна відповідь – калина. Продовжуй рядок вірша Тараса Шевченко. Садок вишневий коло млина, паркана, хати, хрущі над вишнями гудуть. Вірний варіант – садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Як називають Шевченка? Великий син, великий кобзар, великий художник. Тараса Шевченка український народ називає Великим Кобзарем. Кожний народ має своїх геніїв. Наш геній – це Тарас Шевченко. Україна – це Шевченко. Шевченко – це Україна. Пам'ятаймо і читаймо твори Тараса Шевченка. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Тарас Шевченко.